Завдання 20. Визначте ординату точки перетину графіка функції y дорівнює f мале від x із віссю y, якщо функція f велике від x дорівнює x у кубі додати x квадрат мінус 7х плюс 1 є первісною для функції f мале від x. Ну, по-перше, я хочу нагадати про зв'язок між даними функціями f велике від x і f мале від x. Якщо ми візьмемо похідну від первісної, то ми одержимо функцію f мале від x. Да? Так, отже, я беру похідну від первісної, тобто похідну від функції x у кубі плюс х у квадраті мінус 7х плюс 1. Так, похідна. Похідна суми є сумою похідних по окремості від кожного доданочка, який у нас отут стоїть в дужках. Так? Мінус 7х, так, і плюс 1 похідна. А тепер пригадаємо формули. Значить, якщо я беру похідну степеневої функції х в степені альфа і шукаю похідну, то множник альфа виїжджає отсюди, показник альфа виїжджає множником вперед. А далі йде х в степені альфа мінус 1, на 1 знижується показник. І ще нам треба тут побачити, чому буде дорівнювати в нас похідна від, ну, це можна вважати як лінійна функція, або можна вважати, що це похідна береться в нас від деякої функції c, помножити на деяку функцію u від x, і тоді в нас константа множник виїжджає вперед і шукаємо, множимо на похідну від u. І останнє, що нам треба взяти, це похідну від константи як доданка. От у нас одиничка тут стоїть. Або можна все ось це вважати як похідна від лінійної функції. Ну, я вже по окремості йду, то похідна від одинички це буде 0, тому що похідна від константи дорівнює 0. Так, і так продовжуємо. Значить, степенева функція 3х на 1 понизили показник, а 2 плюс 2 вперед множник, на 1 понизили показник, то в першому степені 1 не пишемо. 7 множником вперед, х в степені якому ж, якби в нульовому, звісно, ну просто воно в нас похідна від х, вона дорівнює одиничці, то просто 7 мінус 7. І похідна від одинички, звісно, дорівнює 0, тобто зупинилися. Значить, нам треба визначити ординату точки перетину цього графіка, який у нас вийшов. Тобто в нас вийшло f мале від x, да? Ми розуміємо. Так от, це ми бачимо, є квадратична функція, графіком буде парабола. І ми знаємо, що парабола вісь ординат перетинає в точці з координатами 0 і вільний член, ось тут у нас те число, яке в кінці у нас без х, да? Це мінус 7. Отже, ординатою точки перетину виступає у нас число мінус 7. То пишемо відповідь мінус 7.